Коли є підозра на онкологію, чи потрібно виявити метастази, чи накопичують вогнища контраст, бо в них є свої вже судини і вже буде змінена тканина. Також, коли є нейроінфекції, там, де є запалення, буде йти накопичення. Та коли є складнощі в постановці діагноза, наприклад, пухлини гіпофіза, від контрастування краще видно структури, розміщення. Та коли є розсіяний склероз, ми бачимо активність процесу. Завжди до введення контрасту робиться звичайне сканування, потім вводиться контраст і знову сканується, і порівнюються результати до та після. Якщо ви зробили просте сканування, але у вас є питання по заключенню, то на протязі десяти днів ви можете доробити з контрастом на тому ж самому апараті, і не треба буде робити попереднє сканування. Також важливо, якщо у вас є патологія нирок, обов'язково перед контрастом зробіть рівень креатиніну. Якщо він високий, варто утриматись. Лікарі